Доброго дня, з вами знову тренінговий центр «Ля Телепате». Мене звати Олена Косак, і ми з великим задоволенням відповідаємо на запитання, які ви нам надсилаєте. І нам прийшло таке запитання від молодих підприємців. Чим загрожує невчасна оплата виконаної роботи в бізнесі? Ну, насправді, е- приток грошей в бізнесі, е- його можна порівняти із річкою. І у вас вона то міліє, то наповняється, то в неї якісь дощі вливаються <laughs> золоті, то вона навпаки йде на мілководдя і нічого там вже немає. Ваша задача як керівника бізнесу е, по максимуму стабілізувати це русло, щоб в нього не, не здійснювалося якісь надмірні вливання і воно зовсім не обмілівало. Є багато інструментів, як можна зробити так, щоб ваш бізнес не засихав. Ну, перш за все, вам потрібно проходити додаткові навчання. Ходити на тренінги, спілкуватися із однодумцями, переймати досвід інших бізнесменів, читати спеціалізовану літературу іноземною мовою. За кордоном ці питання просто вирішуються, у них зовсім по-іншому працює банківська система, і сектор бізнесу завжди отримує банківську підтримку, причому, що банк е, розраховує всі ваші ризики так, щоб отримані кредити ваш бізнес не, не похоронили, а навпаки його розвивали. <laughs> Але в нас, <clears throat> на жаль, поки що так не працює. Е, тому вам треба розпланувати політику ціноутворення у такий спосіб, щоб ваш клієнт мав завжди межі, за рамки яких він не може вийти. У вас для цього є передбачені різні можливості, навіть знижки, які ви даєте, мають з цих меж не виходити. І також вам потрібно передбачити такий момент, як стабільність проплат. Кожного місяця у вас є певні витрати, які ви змушені платити в один і той же час. Це оренда, зарплата, податки, інші стосунки з державою. І ці всі е, виплати ви змушені здійснювати, незалежно від того, заробили ви щось чи ні. Не треба зразу лякатися, всі живуть <laughs> в такому напруженні і спокійно до цього відносяться. Ваша задача – сформувати стабілізаційний фінансовий фонд у себе на підприємстві. У вас має бути певна сума грошей, яка так само не буде зменшуватися. Певна сума ваших обігових коштів. Вам потрібно її наскладати у якийсь спосіб. Ну, звідки це вже ваша винахідливість, але вона мусить у вас бути. І вона у вас лежить як недоторканний запас. І коли ви з неї берете якусь суму, ви завжди це записуєте і далі її знову туди доповняєте. Якщо у вас буде такий стабілізаційний, але він мусить бути, ну це мусить бути серйозна сума, там, дві-три заробітні плати, скажімо.
Не полінуйтеся, не пожаднічайте, складіть ці гроші. Вони будуть у вас свого роду як відро води, яке ви будете вливати, коли ваш потічок буде засихати, але вам треба буде його тоді назад набрати. На жаль, бізнес по-українськи сьогодні виглядає так, що люди не дотримуються усних домовленостей. І найгірше, що може бути, це якщо клієнт, для якого ви виконали роботу, а отже ви затратили на нього свій робочий час, а час – це гроші, відмовляється платити вам певні гроші, які він мав би внести. Тому цьому треба запобігати всіма можливими способами. Чим довше, чим довше ви будете займатися бізнесом, чим більше ви будете клієнтоорієнтованими, тим менше таких випадків у вас буде. Але завжди вони можуть виникнути. Тому наша відповідь така. Клієнтоорієнтованість, максимальна клієнтоорієнтованість вашого підприємства. Клієнт має бути задоволений, коли він до вас приходить. Він має себе класно почувати. Він має бути спокійним, він має відчувати себе розумним, бажаним, важливим. Це вже великий відсоток вашого успіху. І графік оплат, з яким ви клієнта знайомите і якого він дотримується. І можуть бути невеличкі бонуси за те, що він вчасно платить, там мінус якийсь там відсоток. Це добре працює. Так що хороших вам фінансових результатів. Ми за вас вболіваємо.